Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. «Події дня» вівторка, 25 квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Медики району зібрались на нараду щодо формування спроможності мережі закладів охорони здоров'я. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» розігрує трофеї, які здобули в боях. У Саджавці відкрили меморіальну дошку полеглому воїну Ігорові Вишеньку. Всеукраїнський пленер впродовж тижня тривав у Коломиї. 16 художників зображали наше місто. Про це та інше детальніше далі. 23 квітня віддав життя в бою за Україну мешканець Верхнього Вербіжа Михайло Гаврилюк, 1995 року народження. Був призваний на військову службу 25 лютого 2022 року та проходив її на посаді стрільця-електрика стрілецької роти. Михайло загинув внаслідок артилерійського обстрілу на території Запорізької області. Висловлюємо співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять та слава воїну. У Косові горів автомобіль. Легковик загорівся після того, як потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Рятувальники ліквідували пожежу. Постраждалих немає. Пасажири самостійно вибрались із авто. А на Коломийщині виявили 6 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. 5 протипіхотних мін та одну ручну гранату виявили на відкритій території у Отинійській територіальній громаді. Піротехніки Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області знешкодили їх. Якісна медична допомога для мешканців Коломийщини вчасно та в повному обсязі. Медики району зібрались на нараду, щоб обговорити питання щодо формування спроможності мережі закладів охорони здоров'я. Серед присутніх представники багатопрофільних і небагатопрофільних лікарень Коломиї, Городенки, Снятина, Заболотова й Отинії. Деталі у сюжеті наших журналістів.
На нараду в приміщенні районної державної адміністрації зібралися очільники лікарень Коломийщини, а також голови громад та їхні заступники.
Мета – спільно з департаментом охорони здоров'я обговорити питання майбутнього розвитку медицини в районі, пояснює голова РДА Любомир Глушков.
Дуже важливо, щоб медицина була доступна, щоб кожен громадянин, який проживає на території нашого району, міг якісно скористатися послугами медичними і отримати необхідну допомогу і вчасно отримати, а також кваліфіковано. Дуже погано, коли, наприклад, просто посадові особи починають рекомендувати медикам, як краще їм зробити свою роботу. Для цього ми сьогодні збираємося, сьогодні ми будемо обговорювати, послухаємо їхні пропозиції і, думаю, спільно дійдемо до якогось знаменника.
Зміни в системі охорони здоров'я області обговорюють не вперше. Тож певні напрацювання стосовно того, який заклад в якому напрямку має розвиватися, вже є, каже директор департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОВА Ігор Дмитренко.
Є сформований округ, і згідно сформованого округу, згідно законтрактованих пакетів надання медичних послуг по програмі медичних гарантій, також відповідно від кількості населення буде зараз формуватись ця сама госпітальна мережа даного округу. І якщо ні в кого ніяких не буде сумнівів і запитань, і суперечностей, то даний округ ми подамо в міністерство на затвердження.
Загалом Прикарпаття поділяється на 5 округів – Івано-Франківський, Коломийський, Косівський, Калуський і Надвірнянський. Локальні лікувальні заклади поділятимуться на кластерні, надкластерні, загальні, інші, продовжує Ігор Дмитренко.
Але вони, в свою чергу, також будуть фінансуватись, вони також будуть законтрактовані з Національною службою здоров'я України, відповідно, будуть функціонувати, працювати і будуть пацієнтам надаватися якісні медичні послуги.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук, Події НТК.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» розігрує трофеї, які здобули в боях. Трьох переможців визначать 8 травня. Що розігрують та як взяти участь, розкажемо далі.
На зв'язку 10-та бригада «Едельвейс». Раді вас повідомити. Ми оголошуємо розіграш.
10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» оголошує розіграш трофеїв, здобутих в боях нашими воїнами. За донат не менше як 100 гривень можна отримати шолом, шлемофон, РПС.
Шолом вагнерівця. Вже не живого. Шлемофон механіка водія танку. Знищеного танку. І РПС російського спецпризначенця. Поганого спецпризначенця.
Організатори обіцяють і бонус-сюрприз за найбільший донат. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаними на офіційну сторінку 10-ї бригади «Едельвейс», зробити донат, мінімальна сума 100 гривень і обов'язково в призначенні платежу вказати ваше прізвище та ім'я, а ще поставити плюс в коментарях до допису про розіграш у Фейсбуці.
Ставай частиною перемоги разом з нами.
Розіграш заради підтримки едельвейсів відбудеться 8 травня за допомогою сайту генератора випадкових чисел. За виручені кошти придбають необхідні дрони, тепловізори та інше для піхоти едельвейсів. Реквізити монобанки 53 75 41 12 05 34 79 79.
Герої вмирають, але пам'ять про них має жити у наших серцях. У Саджавці відкрили меморіальну дошку полеглому воїну Ігореві Вишеньку. Він у перші дні війни пішов захищати Україну добровольцем і загинув від рук ворога 14 квітня 2022 року на Донеччині. Аби вшанувати пам'ять полеглого героя, мешканці Саджавки зібралися біля ліцею, де, власне, встановили і освятили меморіальну дошку.
Ігор Вишенько – уродженець Саджавки. Останні роки чоловік працював за кордоном. Але як тільки почалася повномасштабна війна, відразу повернувся додому і пішов добровольцем захищати Україну. Доєднався до Збройних сил України, був розвідником 2-го розвідувального відділення 110-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув герой під час виконання бойового завдання на Донеччині 14 квітня 2022-го. Йому було лише 40 років.
Ігора знаю від народження. Ми практично з ним виросли на одній вулиці. Це була людина, яка завжди мала свою ціль, плани. Він завжди мав бути першим. Як на вулиці, так бачимо і в житті, всюди він був першим. Десь перед війною так склалося, що він виїхав за кордон. Але почувши, як тільки що почалася війна, зразу, не задумуючись, вони з братом розвернули свою машину і приїхали захищати Україну. Пригадую, як він говорив в сільській раді, коли ми зустрілися, коли колони машин стояли на кордоні в ту сторону, працівник митниці їх спитав: хлопці, куди їдете? А в їхню сторону не було тільки їхня одна машина їхала в сторону України. Ігор сказав захищати Україну, каже, ми українці. Але, на жаль, війна забирає у нас найкраще.
У Саджавці вирішили вшанувати Ігоря Вишенька. Герою України встановили та освятили меморіальну дошку на стіні місцевого ліцею. Прийшли усі, хто добре його знали. Кажуть, можуть сказати про нього лише найкраще.
Такий подвиг не повинен забуватися, він повинен бути нам наукою на майбуття. На ньому виховуються покоління наші. Ми маємо 400 дітей, які кожного дня, дивлячись в очі героям, будуть розуміти, що не можна забувати їхній подвиг, що потрібно пам'ятати, потрібно бути достойними цього подвигу, вчитися, щоб відбудувати нашу Україну. Ігор був надзвичайно активним і в перші дні, організовуючи територіальну оборону, він вступив у лави, за ним вступили його брати, і вони були активними, вони з перших же хвилин, годин почали робити все, щоб захистити своє село, своїх дітей, тому що була паніка на початку війни. Потім він вступив уже в лави ЗСУ, і звістка про його трагічну смерть у перші дні, по суті, війни, бо це квітень, була дуже важкою для цілого села, дуже болючою.
Знав Ігора як громадського діяча і найбільше, що мав честь знати його як воїна, неодноразово приїжджавши до нього вже на війну. Оце після третього разу, як ми зустрілися на війні в Карлівці, моїм телефоном зроблена оця фотографія, яка на дошці, яка на всіх банерах. І мені дуже за честь пам'ятати його ті останні слова, які він сказав, коли я оце фотографував. Він сказав, що ти знаєш, Микола, я не люблю фотографуватися, але я хотів би, аби ти зараз зробив фотографію, щоб я дав таке послав для своїх рідних, бо вони все домагаються, як я виглядаю, як я все. І оце за день до смерті я зробив таку фотографію, а їдучи звідти, з війни, по дорозі нам сказали, що Ігор загинув.
Відкрили дошку брати Ігоря, які разом із ним захищали Україну з перших днів війни. У героя залишилась мати, дружина, діти.
Майже 150 тисяч гривень видурив шахрай у 31-річного мешканця Косова. Поліцейські розпочали кримінальне провадження та вкотре звертаються до прикарпатців бути пильними, щоб не стати жертвою аферистів.
Однієї телефонної розмови вистачило шахраю, щоб ошукати 31-річного мешканця Косова. Невідомий відрекомендувався працівником банку та запропонував стати власником депозитного рахунку, на якому він зможе зберігати заощадження, а за деякий час вивести їх з відсотками. Довірливий косівчанин погодився і за деякий час кількома платежами скинув на невідомий рахунок майже 150 тисяч гривень. Однак з часом повернути їх не зміг. Псевдобанківський працівник зник разом із заощадженнями. Поліцейські проводять досудове розслідування і вкотре нагадують: будьте пильними, не довіряйте словам невідомих співрозмовників, сумнівним СМС, а тим більше випадковим виграшам. Не переказуйте кошти на банківські картки та мобільні рахунки, не розголошуйте конфіденційну інформацію про свою картку, номер та пін-код. Усі банківські операції здійснюйте лише в банківських установах. Розповідайте про можливість схеми аферистів своїм рідним, особливо людям поважного віку, аби вберегти їх від небажаних витрат. Якщо ви все ж стали жертвою шахраїв, отримали підозрілий дзвінок чи повідомлення, то відразу ж повідомляйте на лінію 102.
Всеукраїнський пленер впродовж тижня тривав у Коломиї. 16 художників із різних регіонів України зображали Коломию. Як підсумок презентували спільну виставку, а частину робіт передадуть на благодійний аукціон.
Тетяна Височина на пленер у Коломию приїхала із Запоріжжя. Там вже майже 40 років працює на електровозоремонтному заводі як художниця-оформлювачка.
Моя душа прагне живопису, <laughs> прагне натхнення якогось. Я дуже вдячна що я потрапила на цей пленер.
У Коломиї Тетяна Височина вже втретє. Зізнається, саме місто для неї – джерело натхнення.
Кожна будівля, кожна ліпнина, кожний балкончик, оці дверчатка, ну хочеться їх малювати і малювати. Того, ну, що встигли, то встигли.
Аби змістовно зобразити Коломию на полотні, потрібно ознайомити з її історією, переконує Марія Дзюба, художниця із Маріуполя, яка зараз через війну живе у Львові. Вона втішена, що, незважаючи на військові дії, в Україні розвивається мистецьке життя.
Культура, вона є дуже важливою, вона є як друга сила, так сказати, м'яка сила і для нас, щоб ми розуміли, хто ми є, наша ідентичність, і так і для міжнародної площадки, щоб вони розуміли, хто ми. Бо саме ця частина нас показує.
Вперше у Коломиї і харківська художниця Оксана Бойко. Вона ділиться, місто затишне і наповнене культурою.
Дуже гарне місто у вас, таке маленьке, з великим потенціалом і культурним, і саме як місто, бо я так багато прогулялась, у вас два озера дуже гарне, теж і річка, і музеї, дуже, дуже добрі музеї в Коломиї, тому дуже сподобалось.
Приїхали на пленер у Коломию і художниці Любов Поворозник із Тернополя та Олена Аристюк із Луцька. Долучилися чимало митців з Коломиї, розповідає куратор творчого заходу Микола Яцурак. І продовжує, вдалося зібрати художників у межах фольклорного фестивалю «Писанка», який організувало управління культури і туризму Коломийської міської ради.
Писали Коломию, вивчали її свіжим оком художники собі, бачили, дивилися, і ми бачимо зараз цікаві яскраві твори. Ми були у селах нашої ОТГ, були трошки за містом.
Результати насиченого творчого тижня художники презентували на післяпленерній виставці в арт-галереї «Зодіак». Ба більше частину полотен із зображеннями Коломиї виставлять на аукціон, анонсує керівниця Коломийського народного дому Мирослава Воротняк.
Віддають по одній роботі на аукціон для Збройних сил України, передали кошти.
Відбудеться аукціон на День матері. Про місце і час повідомлять згодом. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події НТК.
Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів, закордонні міста. Учасники танцювальної студії «Агілас» продовжують виступати на великих сценах і підкорювати серця суддів та глядачів. Нещодавно вони знову презентували своє мистецтво у танцювальних дійствах і посіли там призові місця.
Втомлені сигналами тривоги, переживаннями та війною загалом, учасники танцювальної студії «Агілас» із захопленням розповідають про свої виступи на великих сценах. Кажуть, це допомагає їм бодай на трохи забути про стресові ситуації та морально відпочити.
Ми були в Львові, Франківську і в Буковелі.
У Львові просто перше місце, всі дуже раді. Мої враження просто непередаванні. Ти можеш розслабитись, ти просто відпочиваєш на танцях.
Мені подобається, коли журі дивляться на нас, вони усміхаються, і, ну, мене це більше мотивує танцювати краще і старатися більше.
В танцювальній студії «Агілас» займається кілька груп. Це діти і підлітки різного віку. Є ті, для кого танці – це хобі, а дехто займається ними професійно. Постійно вивчають нові рухи, напрямки та стилі. Кажуть, з великою приємністю показують своє мистецтво іншим.
Це підтримка фізичної форми, це спокійний душевний стан, це розвиток усього. Дуже подобається. Дуже цікаво спостерігати за різними колективами. Бувають дуже різні і цікаво бачити щось нове для себе і удосконалювати себе. Буває важко, коли ми готуємось до конкурсу, тому що це велике навантаження, регулярні тренування і деколи буває важко. Але потім є результат.
Мені подобається своєрідна атмосфера, дуже дружній колектив. Танець – це як самовираження себе, вдосконалення свого тіла і просто величезний розвиток. Сцена – це, можна так сказати, потрібно вийти з зони свого комфорту. Також на різних конкурсах трапляється дуже багато різної конкуренції. Конкуренція є сильною, і підготовка до конкурсу – це є велике самовдосконалення себе та свій розвиток.
Нових рухів та стилів навчає молодь Ірина Мельничук, керівниця танцювальної студії «Агілас» живе танцем. Вона з захопленням розповідає про перемоги своїх вихованців на різних конкурсах. Каже, попри війну дітям треба мати можливість бодай трохи забути про жахливі події, які відбуваються в Україні, і набратися сил.
Ми відвідали Львів на протязі року. Одні організатори робили чемпіонат по всій Україні, де це можливо, і всі колективи приймали в великих містах участь. І в суперфіналі, після чого в суперфіналі ми вже зустрілися ті, хто отримали перші і діамантові місця. І відбувався суперфінал, де всі змагалися, якби висновок тих змагань, найкращі колективи. От, ми привезли туди молодшу групу, дві молодші групи. Одна більш високого рівня, друга початківців. Молодші маленькі дітки зайняли перше місце, і також початківці зайняли четверте, але це був дуже гарний виступ. Це було просто шалено, тому що емоції потрібні зараз і дітям, і дорослим також, я вам скажу.
От. Також ми побували 8 квітня, тиждень після цього, ми побували у Тернополі на змаганнях Step Up, де представили середню і старшу групу. Середня в нас зайняла третє місце, а старша група, ми були в новому стилі, High Heels, це на підборах ми танцювали, дорослі дівчата вже, і ми зайняли перше місце серед багатьох команд, де дуже сильно задоволені, тому що це такий новий стиль, де зараз він так відкривається на змаганнях. У нас не тільки основна група, основна група – це така, що займається професійно танцями, вона їздить на змагання. Також у нас є і хобі-клас High Heels. Дівчата, які ходять просто для себе, для своєї осанки, для свого здоров'я, для того, щоб вони красиво рухались. Ті, хто любить ритм, музику і танець, і ми з ними також працюємо, підтягуємо їхнє тіло, стрейчинг, кардіо, тобто займаємося і хочемо дати трошки такої професійної ізюмінки їм. У грудні ми були в Польщі і на змаганнях на Silesian Dance Festival везли ми туди 3 номери своїх. Передусім їхали туди відпочити, чесно кажучи, тому що трошки там іншого подиху взяли і було вже наснага далі рухатись. Де також ми зайняли 3 призові місця перші, і ми задоволені. Задоволені тим, що ми трошки там побули і якби освіжились думками всім.
Учасники танцювальної студії «Агілас» продовжують тренуватися, щоб і далі підкорювати серця суддів та глядачів.
Реверанс душі. Племінниця Тараса Мельничука Ганна Біленчук презентувала свою другу збірку поетичної прози. Захід відбувся у Коломийській міській публічній бібліотеці. Завітала на подію і наша знімальна група.
Книжці притаманне відчуття циклічності буття, яке проступає крізь призму природи.
Так відгукнувся про реверанс душі автор передмови Микола Васильчук. У збірці порушені важливі питання буття – часу, життя та смерті, істини, молодості та старості. Ганна Біленчук каже, висловила їх у діалогах з природою – травами, квітами, деревами. Назву теж підібрала не випадково.
Реверанс – це коли закликали на танець, так, і поклонялися, і у відповідь, коли панянка так само відповідала таким реверансом, це означало згоду. У моєму значенні реверанс душі – це відкритість, справжність, повага до читачів, до того, хто буде читати і тримати в руках мою книгу. Це таке трішки, можливо, застаріле вже слово, поняття, але воно в собі несе багато чого такого чуттєвого, справжнього, істинного.
На 111 сторінках, крім власне віршів, поміщені 7 описів ляльок-мотанок. Їх виготовляє сестра Ганни Біленчук, народна майстриня декоративно-прикладного мистецтва Христина Семенко. Ганна ж оживляє їх, створюючи історії до кожної.
Я ділюся з нею постійно своїми етапами, і у неї вже зароджується якийсь текст. Кожна лялька має свою назву, має якийсь сюжет і задум, який Ну, Аня так влучно і так точно, дослівно вміє це передати.
Лялька «Я Україна» розпочне наступну збірку Ганни Біленчук, адже була створена однією з останніх уже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, ділиться Христина Семенко.
Вона вся з щитом, на якому наш захисник, наш воїн, яка бореться з ворогом, і неодмінно буде перемога.
Підтримати письменницю прийшла ще одна сестра – Галина. Дівчина відзначає, для автора тримати свою другу збірку – це як необхідний ковток чистого свіжого повітря, як цілющий бальзам для серця та душі.
Її поезія в прозі глибоко торкається людської душі, бо дійсно вона є талановита, і хай ця літературна нива, яка вона невтомно засіває свій дорогоцінний скарб слову, тільки зміцнюється, збагачується, примножується, гуртує навколо себе широке коло читачів, тих справжніх поціновувачів її творчості в майбутньому.
Поезія в прозі – особливий жанр, додає Ганна Біленчук. Він передбачає філософський підтекст, авторські неологізми та орнаментальність стилю.
Якщо ви хочете дізнатися рецепт щастя або відчути, яка насправді душа, чим вона пахне, або також завести розмову з вітром, з сонцем, то ви можете прочитати мою книгу. Ви там точно це знайдете.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.
І це все на сьогодні. Нагадую, ці та інші матеріали є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучать в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!